Друзі, хочемо зараз показати, які є рішення для того, щоб вночі їздити на автомобілі без світла фар. Така ось камера, яка встановлена на машині, спеціально внизу резина підкладена під неї, щоб вона не трусилася. Такої камери підсвітка нічна до 80 метрів, інфрачервона, тобто дозволяє їхати. Всередині стоїть отакий от монітор. В панель ми монтуємо кнопочку, яку при натисканні включається камера. Ну, інфракрасна підсвітка буде працювати ночі. Тобто є такі, тобто ціна монітора такого в Україні десь 1600 гривень, плюс камери десь такої $50, це у нас, ну, грубо кажучи, там до 2000 гривень. Тобто ціна такого комплекту має бути десь до 4000 гривень, мається на увазі. Тому не переплачуйте, бо в інтернеті зараз багато і шахраїв, які такий комплект хитряються продавати за 6,5-8 тисяч гривень більше.
Доброго вечора, друзі. Сьогодні ми вирішили протестувати камеру. Виїхали вночі на дорогу. Виїхали ми в дощ, виїхали в поле. І зараз хочемо протестувати, як працює наша камера і монітор в повній темряві.
Включи світ.
От зараз у нас машина з світлом. На вулиці повна темрява, ми виключаємо світло, камера в нас автоматично включає підсвітку, і ми починаємо рух. Ми починаємо рух по бездоріжжю, в дощ, по болоту. І як ви бачите, доволі комфортно нам їхати. Тобто ми бачимо повністю дорогу, бачимо ямки, бачимо воду і їдемо доволі комфортно. Цей автомобіль буде їхати під Бахмут, тому дуже потрібно, щоб вночі можна було їхати без світла. Таку камеру ми тестуємо в перший раз, і нам вже подобається, як вона працює. Будемо ставити і на інші машини.